Доброго вечора, шановні друзі! Ось уже 17 сторіч поспіль закохані всього світу відзначають найромантичніше свято року – День Святого Валентина. Цей день називають Днем закоханих.
Цього дня навіть повітря сповнене коханням, а море поспішають поєднати пари почуття, які перевірені часом і допомагають зустрітися половинкам, які загубилися серед юрби.
Напевно, ви добре знаєте, що існує багато легенд щодо походження цього свята. Згідно з однією, святий Валентин був священником, який таємно вінчав закоханих і за це був страчений римською владою 14 лютого 170 року. А перед смертю він встиг надіслати листа дочці чарівника із написом «Від Валентина».
Інші легенди стверджують, що Валентинів день взагалі не має нічого спільного із життям святого. За часів Римської імперії існувала традиція. Щороку 14 лютого напередодні свята Лукорсолія юнаки писали на шматочках паперу жіночі імена і вкидали ці папірці у велику скриню. Потім кожен навмання діставав папірець. Дівчина, чиє ім'я випадало хлопця, і ставала його супутницею на фестивалі. Свято це присвячувалося богині шлюбу Юноні.
Не будемо сперечатись, яка з легенд ближча до істини, адже це не суттєво. Свято Валентина люблять за те, що воно возвеличує найпрекрасніше почуття – кохання. Ніхто не змозі пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
Оминатиме час на не завжди, сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, навік.